Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас закінчилась В Т К, ми перемогли, що тут дві монетки всього. Дуже мало. Так, в загальному восьмий, вісімдесят. Банка золотих ні, п'ятдесят темок, зрозумів. Загончик, обзор, ми треті. Так, п'ятдесят. Слабо, слабо, слабо. Добре. Добре, добре, добре. Так. Ходімте, спробуємо щось призвати. Будемо таверну, В Т К та гоблінів, друзі. У мене шістдесят сім без лега, ну тут не призиваємо. Ні, ось розгрузимося. Один єсть. Добре. Так, ідемо на таверну. Тут у мене стоять Рамона, всі інші. Колись моя таверна балована. Так, тук. Подивимося, як зараз буде. Хто хоче публікуватися, друзі, присилайте свої відео. В описі буде мій телеграм. Ну, стандартно дві трійки. Ідемо на В Т К. У мене тут взагалі один призив, тому щось не нападало. Дзинь. На корм дзинь. На жаль. Так, сімдесят без ліги. Ну, херня, да? Так, і тут гоблін, як завжди, зараз буде якась херня. Ну, отака. Каріл. І Кайлані. Тут по патріках пройшовся, друзі, <laughs> ось такий у мене вийшов призив. Пишіть, що у вас, лайкос прижміть, залутаєте лего обов'язково. Сподіваюсь, у вас краще, ніж у мене оцей шлак. І того сімдесят два призива без лего. Йдемо далі. Всім удачки, всім гарного дня, всім пока.